Фізична вправа. Що це таке? Фізичними вправами називаються лише ті рухові дії, які спрямовані на вирішення завдань фізичного виховання і підпорядковані його закономірностям. Оптимально організовані строєві побутові рухові дії, фізична праця, особливо за сприятливих умов зовнішнього середовища в лісі, парку, полі, саду, на березі річки, з відповідними дозуваннями навантажень можуть давати ефект, який очікують від фізичного виховання. Проте трудові і побутові рухові дії не можуть ототожнюватися з фізичними вправами. Слово «фізична» віддзеркалює характер виконуваної роботи, відрізняється, наприклад, від розумової, що зовнішньо проявляється у вигляді переміщень тіла людини і його частину у просторі і часі. У процесі виконання фізичних вправ моделюються і віддзеркалюються людські взаємовідносини, і в цьому контексті вони є засобом формування особистості, її свідомості і культури. Без рухових дій не розгортаються психічні процеси, які, сформувавшись, керують руховою сферою людини і вдосконалюють її. Слово «вправа» означає спрямовану повторюваність дій з метою впливу на фізичні і психічні властивості людини та вдосконалення якості її виконання. Фізичні вправи, на відміну від інших рухових дій, виконуються відповідно до закономірностей фізичного виховання. Фізичні вправи, як система рухів, виражають думки й емоції людини, її активність, ставлення до навколишнього середовища, а отже впливають на фізичну і духовну сферу особи. Фізичні вправи – один із способів передачі суспільно-історичного досвіду в цілому і в галузі фізичного виховання зокрема, а це робить їх потужним засобом виховання. Фізичні вправи впливають не тільки на морфофункціональний стан організму, але й на психічний стан особи. Фізичні вправи є предметом навчання у фізичному вихованні з метою використання у процесі самовдосконалення. Іншим словом, вони спрямовані на себе, тоді як інші рухові дії спрямовані на предмет виробничої діяльності. Фізичні вправи задовольняють природну потребу людини в руховій діяльності. Тільки комплексна система фізичних вправ забезпечує можливість для розвитку всіх органів і систем організму людини в оптимальному співвідношенні.